Каналі Українська дівчинка 2015. Сьогодні я буду грати гру My Child Lebensborn, продовжувати буду. Уже ранок. Так, вже ранок, але у нас не дуже є грошей. Знаєш сама чому? Не знаю. В магазин навіть не можемо піти. Дивись. Хочеш горішки? Угу, хочу. Вона була дуже мила. Угу. Візьмемо їх додому. Угу. Давайте на рибалочку тепер. Вона рибалити теж хоче. Як гарно, кораблики — це весело. Так, але вона чомусь не посміхається, вона сама ж скаже, що кораблики — це весело. Там треба рибку спіймати. Тікає. Yes, ми з вами дістали рибку. Чудово, зроблено з тобою, вудочка працює. Ой, сьогодні неділя, тож ані школи, ані роботи. Може, пограємось трохи? Ну так. Ой, я пам'ятаю, що мені було дуже добре. Може, мої дідусь і бабуся з мальчиком теж добре. Сподіваюся. Дякую, що ділишся зі мною. Здорово, давайте йдемо малювати. Ми з вами наловили їжі. Коротше, ловити рибу — це реально дуже круто. Хочу послухати казку про сну. Почитаєш мені? Так, ура, дякую. <clears throat> Не знаю, як вам, але я просто хочу плакати і хочу просто взяти і плакати. От що я максимум можу робити, але до її місця я б дала сама. Травень, 12. Є ось так, доброго ранку. Цього тижня парад. Ага. Хочеш подивитися, ми отримали пошту. Угу. Ну, все рівно на пошту. Отримала пошту. Ням-ням. Їй до школи, мені на роботу. Розумієте, вже парад. Закінчується. Від.
Смакота, от ми могли таке частіше їсти. Можна я піду спати? Давайте поставимо спати. Знаєш мою казку улюблену. Ого, дякую. Звісно, давайте почитаємо. Нам хіба не сумно? Я в неї місці дала просто. Була б ось туди. <clears throat> Але як ви думаєте, буде ще продовження цієї гри? Доброго ранку, я готова до завтрашнього дня. Так, але я зараз ще щось візьму куплю. Угу. Ти на рибалочку швидше? Ми не можемо на рибалку піти ні туди, ні туди. Але ти купимо це. Вона голодна. Я надто голодна, щоб піти до школи. Спробую. Хочу запізнюватись до школи. Вона ж каже, що вона надто голодна. <clears throat> Вона каже, що вона надто голодна. Давайте, дитина голодна, давайте купимо будемо все їй. І це. Що сталося? Тих, які ображали мене, вони говорили погані речі. Сказали, що мені не можна йти наперед. Ну, може нам зашкодити? Так, добре, вони мене трохи лякають. Не бійся. Хочеш до мене? <clears throat> Давайте помалюємо. Втомилась. І спати. Давайте почитаємо казку. Ну, вже дуже пізно. Вже дуже пізно, Карін. О, тоді добре. Добраніч. Ми дали дитині їсти, щоб вона не була голодна. Треба що там настрій. Уявляєш, їжаки входяться у стан. Угу. Дуже мило. Дуже. Скажемо так. Угу. Так, скажемо ми так. Мені час іти. Гаразд. Ми її трішки погодували. Ми самі на роботу.
<clears throat> Подивіться, те, що ми з вами були купляли постійно, то воно пропало. Вам не хочеться плакати від цього? Мені чомусь так. О, я рада, що ти вдома. Сьогодні містер Берг поводився трохи дивно. Він сказав, що я маю бути сильним. Завжди прагнув до нових знань. Він мав на увазі. Він здавався трохи засмученим. Добре. Давайте поставимо спати Карін. Я хочу послухати казку перед сном, прочитаєш мені? Звісно. Ура, дякую. <clears throat> Давайте почитаємо казку. Друзі, це звертання саме до вас. Я повертаюся ніби в ті часи, коли не хотіла знімати. Я відчуваю, що ніби мені потрібен відпочинок. Я була відпочивала аж стільки, поки були навчання не закінчилось. Але я не знаю взагалі, що знімати, і мені вже реально хочеться ніби піти з каналу. Я вже трішки дорослою стаю. Я взагалі не знаю, чи я зможу щось для вас знімати, то я буду на літо поїду до Кароліни гратися. Не знаю, чи взагалі <clears throat> я зможу буду. Чи взагалі я зможу буду. Парад. Парад. Нам треба йти. Так. Я не знаю, коли той парад буде. Мені казали, що парад буде 12 травня, а якщо 15. Нам дали на сьогодні менше грошей, то давайте купимо, будемо щось не дуже таке, але постараємося купити щось. Карін. <clears throat> Каріна. Містер Берг нам сьогодні сказав, що він більше не буде нашим учителем. Замість нього буде якийсь незнайомець. Містер Солгем, він теж приходив сьогодні. <clears throat> Він такий злий, сварив мене за те, що я гризаюся, хоча я взагалі нічого не сказав. І старий, і сварливий. Давайте помиємо. Ми помили, Каріні дали їсти. Не хочеш? А, нам треба пошту забрати.
Вітаю, пишу вам із Норвегії. Ваша внучка Карін моя названа дочка. Мені вдалося з'ясувати, що вона жила з вами кілька років. Дівчинка досі пам'ятає свою Омі. Так хоче дізнатися про власного батька. Чи могли б допомогти? Все, ми просто Карін. Уже пізно. Лягай. Я не хочу, щоб я не був вчитель. Містер Солге мені взагалі не подобається. Останній вчитель прийде в день параду. Тоді добраніч. Я з тобою не розмовляю. Тобі завжди шкода. Тобі завжди шкода. А що мені ще сказати? А я видав те, що тебе? Час іти. Угу. Дякую. Я з тобою не розмовляю. Ой, мені шкода, тобі завжди шкода. Що я можу зробити? Мене нема в школі, що я можу зробити? Дати їй не з додачі, що я можу їй зробити? Це ж логічно, що я зроблю? Вона ще й дується на мене. Привіт. Та що ж таке, Карін? Ти постійно грязна. Ну окей. Гадаєш, він буде плавати? Не знаю, я дала хотіла дати йому. Ну, швидко, швидко, швидко. Парад уже завтра. Твоя правда, чекаю, не дочекаюсь. Спокійної ночі? Ти навіть не хочеш казки? Карін тут немає. Колі. А ось ти де. Вибач, що пішла так радо. Мені вже дете пілося. Люди такі щасливі. Чомусь я ніде не бачу містера Блерка. Вибач, просто ти так довго збираєшся. Я вже не могла дочекатися. Я більше цього не робити, обіцяю. О, діти вже вийшли, мені треба туди.
Окей. А що нам? Ой, моя стрічка. Мені сказали, що мені тут на місце розтоптали мою стрічку. Твоя була правда, не варто було сюди приходити, хочу додому. <clears throat> Гаразд, ходімо. Карін, привіт, вибач, це вчитель, це вчитель. Як я не я бачив, що ті діти робили твою гарну стрічку. Я їх за це насварив. Містер Берк. Ой, правда? Так, себе поводити в день Конституція подбає про їхнє покарання. Будь ласка, не треба, вони на мене залетять. Я про це подумаю. Звісно, я не хочу створювати тобі зайві проблеми. А вітаю, Карін, певно, ваша дочка, дуже приємно що познайомитись з вами особисто, вас просто чудова дівчина. Я хочу, щоб всі мої учні досягли успіху. Як на мене, наше походження нас не визначає наші здібності та вчинки, о, що справді жахливо. <clears throat> Вона не заслуговує на таке ставлення, але не турбуйтеся. Я роблю все можливе, щоб із нею нічого не трапилось. Маю вам подякувати, ви виховали дуже добру дитину. Це не всім батькам до снаги. Навіть, мабуть, дуже небагатьом. То що, Карін, ходімо на парад? Так, будь ласка, не хвилюйся, я про неї подбаю. Ось, Карін, можеш взяти мою стрічку. Не забувай розмахувати прапорцем. Карін на параді. Ви чуєте, як вони кричать? Це було неймовірно. Так було стільки людей, а всі ті прапорці, мені дуже сподобався парад. Я ж казала, що він хороший. Це було дуже весело. Якщо тобі було чудово, то це гаразд. Ага, ще й ви з містером Берком познайомились. Скоро вже час лягати спати. Сьогодні був чудовий день. От би більше людей були, як містер Берк. Це так. <clears throat> Інші діти мене ненавидять, але ж це діти, вони дурні, так? Але чому всі сусіди мене теж не люблять? І мої дідусь, і з бабусею, вони ж дорослі. Дорослі мають бути розумніші. Я не розумію, вони ж мене навіть не знають. Ви з містером Берком єдині хороші дорослі, і містер Берк покидає школу, як і мої батьки. Я рада, що в мене є ти. Не залишай мене, будь ласка. Добре. Читаєш мені казку на ніч? Звісно. Давайте почитаємо казку на ніч.
Ну що ж, на цьому чудовому моменті я хочу вам подякувати, що ви дивитесь мене стільки часу, лайкаєте мене. І хочу вам на це сказати дуже велике дякую. І хоч не дуже хочеться вставати, знімати, робити якісь ідеї, але я це роблю. Тому ставте обов'язково мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю. Па-па-па-па. На цій чудовій ноті ми закінчимо всім. Все, всім па-па.